Мушу зізнатися. Мені, от чесно, трішки набридли однакові сніданки.
А я тут до чого? Це ж не я тобі готую.
Ну, ні, ну це факт. І от просто мені хочеться щось нове приготувати, знаєш, але завжди питання, що? Ну, це питання змушує руки знову тягнутися до вівсянки.
Розумію тебе, але у мене є вирішення твоєї проблеми. Не дякуй, просто записуй рецепт сніданкової тортильї.
Так, я запам'ятовую. Що, перепрошую?
Тортилья. Зараз все побачиш у сюжеті сніданку.
Сніданкова. Угу. Записуй.
Так, пацани, у мене до вас є серйозна розмова. Що ви хочете завтра снідати?
Вівсянку.
Давайте спробуємо щось нове. Дивіться. От.
О.
От.
Щось новеньке ти придумав.
От.
Клас!
Приготуємо?
Да.
Тоді пішли за продуктами. Дві тортільї, курячі яйця, тертий чеддер, вершковий сир, томат, шпинат, рослинна олія, сіль і перець. Good? Запам'ятали? Пішли.
Тато, дивись, що ми знайшли.
О-о-о! Берем. Пішли. Даніл Григорович, будь ласка, розігрійте олію на сковорідці. Прошу. Лука Григорович, розбийте, будь ласка, яйця.
Куди мені на дошку їх класти?
Так. Перемішуй, як на омлет. І виливаємо яйце. Лукась, ти поки нарізаєш томат.
Яким Максим?
Даня, викладай тортилью зверху і притискай. Між іншим, про яйця. Коли ви купуєте яйця в магазині, ви ж знаєте, що там намальовані якісь циферки і якісь літери. Що ці циферки і літери означають? Це 2. Це яйце другої категорії. Це 1. Це найбільш розповсюджена категорія яєць. Вони середнього розміру і середньої свіжості. Це 0. Це більші яйця. І вони зазвичай потрапляють в магазин швидше, ніж це 1. Дуже рідкісна категорія, але дуже класна. Це яйце СВ або ЦВ. Це яйця найбільші і найсвіжіші. Тому СВ – це найкращий вибір яєць, який може у вас бути. Спробуєш сам? Оп. Браво! П'ятіш!
Перший раз вже.
Молодець! Є! Натирайте сир. Так. Опа. Витягаємо сюди.
Ріжемо його, да, на декілька частинок.
Розрізаємо. На чверть тортілі намащуємо крем-сир. Далі викладаємо слайси томату, зелень і натертий твердий сир. Схрещуємо пальці і завертаємо. Оп. Даня. Обсмажуємо. Щоб сир трішки розтанув. І... Є! Для того, аби приготувати щось новеньке на сніданок, не треба вигадувати велосипед. Просте приготування, знайомі продукти і все готово. А все, що необхідно, зазвичай ми з хлопцями можемо знайти на полицях Ашан. Пробуємо! Пам-барабам, пам-барабам-барабам. О! На, тримай. Обов'язково запишіть цей рецепт, обов'язково спробуйте, обов'язково готуйте.
Або ми прийдемо до вас.